Супергігант чоловіки. У Норвегії погода буває примхливою. Яскраве ранкове сонечко вже до обіду може заховатися за густі хмари. Настрій лижного вікенду було зіпсовано страшною трагедією. Матіас Ланцингер. На останньому віражі після найшвидшої ділянки він вилетів з траси і врізався в огорожу. Натовп біля фінішних воріт охопила паніка. Доля жорстоко обійшлася з Матіасом. Після 9-годинної операції лікарі визнали необхідність ампутації. Через численні ушкодження судинних тканин врятувати ліву ногу спортсмена не вдалося. Ланцингер стартував під 30-м номером, і поки глядачі схвильовано обговорювали деталі трагедії, дехто з учасників змагань святкував, а дехто безнадійно розводив руками. Дід'є Куше був серед перших. Стартувавши під номером 17 у червоному бібі проміжного лідера, швейцарець припустився невеличкої помилки на рівному відрізку траси і продемонстрував справжні дива техніки на нижчих ділянках. У підсумку він посів останню сходинку п'єдесталу і не тільки збільшив відрив у заліку дисципліни, а й випередив Бенджаміна Райха у заліку кубку. Норвегія стала напрочуд врожайним місцем для швейцарця. Крім бронзи у супергіганті, він двічі фінішував тут другим і один раз шостим.
Yeah, I'm really satisfied about the race.
Я в цілому задоволений своїм виступом.
Good place.
Чудовий це був етап.
A little bit disappointed about my mistake I made in the top.
Трохи розчарований через помилку на початку траси, але із Боде завжди важко змагатися, тим більше вигравати у нього.
It's tight with Bode, it's tight with the victory, but it's also tight behind me.
За мною теж фінішували з дуже близьким результатом, то місце на подіумі не найгірший варіант.
And I'm really happy and satisfied to be on the podium here.
Троє австрійців, які переслідують Куше у заліку супергіганту, виглядали на етапі зовсім сумирно. Крістоф Грубер єдиний фінішував у межах чільної десятки, Ханес Райшельд і Бенджамін Райх 15-й і 16-й відповідно.
For sure, the first two races downhill was not really good.
Нуль очок у перших двох швидкісних спусках – це було зовсім погано. Я нічим не можу це пояснити.
0 points, so that's not a lot.
Тренуватися завжди звик багато і в даунхілі, і в супергіганті.
I cannot explain that because I did a lot of training in downhill and in Super G.
І з супергігантом можна було б змиритися, але швидкісний спуск.
So Super G is okay. I'm fine with that.
Я дійсно дуже погано пройшов трасу, але часом трапляються такі ситуації, які пояснити, іноді навіть неможливо.
But in downhill it's a very bad performance. So I improved not, and that was not the goal. But sometimes you cannot explain.
Мрія про малий кришталевий глобус у швидкісному спуску залишається мрією, проте його кар'єру ще не закінчено. Кубок світу для Райха тепер виглядає ще більш примарним. Куше посунув його з другої сходинки, але навіть плідному швейцарцю не вдалося поставити під запитання лідерство Боде Міллера. У бездоганного американця знову все складалося як по нотах. Він показав другий результат, програвши переможцю всього 0,02 секунди на найшвидшій ділянці.
Super G has been tough for me this year.
Цього року супергігант дається мені дуже важко.
I make big mistakes. I've been changing skis a lot, and I wanted to make sure that I didn't take too much risk today, and I didn't.
Я багато помиляюся, часто змінюю лижі. Сьогодні не хотів занадто ризикувати і справді майже не ризикував.
And I didn't take a lot of risk at all, and still had a mistake on the bottom that cost me some time.
Натомість припустився грубої помилки перед фінішем. Це і коштувало мені дорогоцінного часу.
But I think, I don't think I would have won anyway.
Та мені все одно здається, що я б не виграв, мені тут занадто важко катитися.
It's a little bit tough to ski that way for me, but it's also good to be second, so you can't be too worried about it.
Друге місце – дуже приємний результат для мене.
А поступився Міллер на користь першої в кар'єрі перемоги Георга Штрайтбергера. Після трагедії з другом Ланцінгером 27-річний австрієць вийшов на старт із доволі суперечливими почуттями. І так саме не знав на фініші, радіти чи сумувати.
It's great for me. It's my first victory.
Мені дуже приємно, що вперше піднімаюся на подіум і вперше виграю етап кубку.
It's my first podium, and I'm very happy. But my friend Matthias Lanzinger crashed in the gate, and it's a victory, but it's not.
Але через нещастя з моїм другом Матіасом Ланцінгером я не можу радіти цій перемозі.
I cannot be so happy with this victory.